Вперше за історію свого існування з 1979 року футбольна команда «Ізотоп РаЕС» стає володарем Суперкубка Рівненської області з футболу. Матч лідерів проводиться щорічно під егідою Рівненської обласної асоціації футболу. Трофей традиційно розігрується між чемпіоном та володарем Кубка області попереднього сезону. Фінальне протистояння цьогоріч відбулось між командою атомників та ФК «Сокіл» з Садового. Вирішальна гра завершилась впевненою перемогою наших спортсменів з рахунком 1-2.
Емоції, звичайно, неймовірні. Це просто передчуття таке. Це перший раз в історії, що в моїй, що в ігровій кар'єрі було, що на посаді тренера, так само і всіх хлопців. Це перший суперкубок в нас в історії. Дякувати Богу і дякувати всім хлопцям, що сьогодні віддали всі свої сили і здобули цей трофей.
Вже у першому таймі атомники відразу показали, хто володіє ситуацією. На початку матчу Ігор Черевач вдало реалізував пенальті після грубого порушення правил суперником. Незадовго після цього свій момент використав і Віталій Брикса. Тож після першого тайму рахунок 0-2 на користь «Ізотопу». Друга половина гри стала не менш видовищною. Суперники з усіх сил намагались відіграти пропущені м'ячі. Врешті «Сокіл» все ж поцілив у ворота нашої команди. Однак це не змінило загальної картини гри. Фінальний свисток арбітра й «Ізотоп» святкує перемогу.
Ну, насамперед, це тяжка праця, це самовіддача на полі всіх хлопців, це командний бойовий дух, який насправді діє і дає результат. Перша якби задача виконана. Будемо старатись, будемо працювати далі і будемо намагатись здобути максимум перемог.
Наполеглива боротьба, командний дух і невтомна праця кожного гравця під час відповідального матчу та впродовж усього шляху привели атомників до історичної перемоги.
Ми до цього йшли, довго працювали, нас підтримали вболівальники, рідні, і ми цього перемогли і до цього йшли так довго. Можливо, у нас було більше єдність, ми працювали друг за друга, ми команда, якщо хтось помиляється, ми не критикуємо, а навпаки за нього відпрацьовуємо.
Хочу подякувати нашим вболівальникам, які нас підтримували. Сьогодні неймовірна підтримка була. А в першу чергу хочу подякувати це нашим Збройним силам, які нам дають можливість захищають нас, дають нам можливість проводити час так, як ми його проводимо.
Голова Рівненської обласної асоціації футболу Олексій Хахльов та його заступник Олег Кучер нагородили переможців, вручивши їм суперкубок, диплом та медалі. Незабутні емоції подарували глядачам наші спортсмени, продемонструвавши відчайдушну боротьбу та жагу до перемоги. Другий рік поспіль команда є фаворитом обласного футболу. Усе завдяки злагодженій роботі тренерського складу та відповідальності кожного гравця.
У цих командах, скажімо, все на високому рівні. Є тренувальний процес, є якісні тренери. От Олександр Миколайович Колос, з яким мені довелося грати в одній команді за збірну Рівненської області. Це людина, от я бачу на своєму місці, який Довіряє молодим. І результати я бачу, що вони все, скажімо, кращі і кращі.
Важлива перемога відтепер увійде до історії футбольної команди Рівненської АЕС. Та на цьому спортсмени не зупиняються. Попереду ще багато досягнень та перемог.
Далі в нас попереду другий круг чемпіонату. У нас також стоїть завдання, мінімум, максимум ставимо стати чемпіонами і положити чемпіонські медалі в суперкубок.
Олена Блищик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».